У Міністерстві освіти і науки України повідомили, що найближчим часом за рахунок фінансів Європейського Союзу до друку надійдуть підручники з інформатики для п'ятого класу та мистецтва для шостого. А коштом державного бюджету наразі перебувають у друці підручники з історії України для п'ятого класу. Чому виникли проблеми із книгами для класів нової української школи та коли учні отримують нові партії підручників, дізнаємося зараз. І з нами на зв'язку заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю, студія.
Будь ласка, розкажіть, чому, власне, виникли проблеми із постачанням підручників для класів нової української школи?
Якщо говорити в цілому про проблеми з підручниками, це проблеми не тільки цього року, проблеми з підручниками і з їхнім друком почалися ще минулого року. Ви знаєте, що через війну, через секвестр бюджету минулого році всі кошти, які були передбачені для друку підручників, були забрані на військові потреби, і фактично минулого році друк за кошти державного бюджету не здійснювався, а тільки за рахунок коштів партнерів, міжнародних партнерів, донорів, які допомагали нам з друком підручників для п'ятого класу з української мови, з математики, з природничих дисциплін. Цього року ситуація краща, цього року були кошти передбачені, це було сімсот п'ятдесят мільйонів гривень, але це, звичайно, не покривало всю ту потребу в підручниках, яка в нас була на, на цей рік, тому що у нас були не надруковані за минулий рік підручники для п'ятого класу, і ми планували е, друк підручників для шостого класу. Тому е, цього року ми в першу чергу зорієнтувалися на, саме на шостому класі, і частину підручників за всі кошти, які нам дали з державного бюджету, ми надрукували те, що е, вкладалися в цей бюджет, і це були підручники там з української мови, з української літератури, зарубіжної, іноземної мови, математики, історії, природознавства, і частину друкуємо ще історії України для п'ятого класу.
Чи можуть учні українських шкіл очікувати про е, найближче надходження підручників уже до кінця цього семестру?
Як я сказав, ми частину підручників для шостого класу вже надрукували на даний момент, вони є в школах, повністю розвезені. І в вересні місяці е, запропоновано зміни до закону про державний бюджет урядом. Зараз Верховна Рада прийме відповідні зміни, буде додатково передбачено п'ятсот сімдесят два мільйони гривень. І для п'ятого класу ми додрукуємо підручники, які е, відсутні зараз в школах. Е, Це будуть технології, англійська мова, здоров'я, безпека, добробут, інші предмети. Також ми активно ведемо перемовини з міжнародними партнерами, це ЮНІСЕФ, це Європейська комісія, це японський уряд, щоб до кінця цього року, до грудня місяця, надрукувати все те, що потрібно, щоб було в п'ятих і шостих класах загалом.
Скажіть, а за яким принципом розподіляються підручники? Тобто, чи вони одночасно постачаються у всі регіони країни, чи в окремі?
Якщо підручник надрукований, тобто, умовно, ми беремо українську мову для шостого класу, якщо він надрукований, то він надрукований абсолютно для всіх регіонів, і ще й частина залишається в резерві Міністерства освіти, і доставляється він одночасно до всіх регіонів. Тобто, якщо підручники надруковані, вибрані, передані в друк, то вони робляться відповідно до тих потреб регіонів, які є, і вони вже є в школах. Ті, що не надруковані, за тим самим принципом будуть надруковані, тобто виходячи з тих потреб, які є в регіонах, в кожній області окремо, оскільки область робить відповідне замовлення для друку підручників, скільки їм потрібно, і так само буде доставлено після закінчення цього друку.
Ми з вами говоримо про учнів класів нової української школи, тобто п'ятикласників, шестикласників. Щодо постачання підручників для сьомих класів або ж для учнів старшої школи, наскільки вони забезпечені зараз?
Підручники в школах для інших класів, це і перші, і другі нової української школи, це сьомі, як ви казали, там дев'яті, десяті, вони є в школах і вони надруковані по тих програмах навчальних, в яких зараз навчаються діти, і вони можуть використовуватися під час навчання. У нас чому саме ми зорієнтувалися на п'ятих-шостих класах? Тому що це класи, які йдуть в межах реформи нової української школи за новими навчальними програмами, і ті підручники, які є в школах для п'ятих-шостих класів, вони не підходять до цих нових освітніх програм, і саме для них важливо зараз на даний момент надрукувати підручники. Ми друкуємо ці підручники не на рік, не два. Ці підручники в школах використовуються п'ять років, а то й більше, якщо не міняються навчальні програми.
Я бачила пропозиції від видавництв, які продають підручники, зокрема. А чи є потреба в учнів купувати такі книги? Наскільки можна довіряти видавництвам?
Потреби купляти підручники на даний момент я не бачу. Всі підручники, які використовуються в школах, є опубліковані на сайті Міністерства освіти. Їх можна використовувати в електронному вигляді до моменту, коли вони не будуть надруковані за ці додаткові кошти, які от щойно виділені урядом для Міністерства освіти. Ми надрукуємо, доставимо в школи, і діти їх зможуть використовувати.
Ми говоримо про класи, зокрема, нової української школи, окрім підручників, якими ще засобами забезпечують учнів?
Нова українська школа, ми вже другий рік як в базовій школі з цією реформою, і, на жаль, через війну ні минулого року не було субвенції закладено в державний бюджет, точніше вона була закладена, але знову ж таки через секвестр була зменшена, забрана на військові потреби. Цього року, на початку року, також не було закладено, але все ж таки в вересні місяці урядом прийнято відповідне постанову, відповідно, яка передбачає для нової української школи кошти. Ці кошти передбачені і на навчання вчителів, і на засоби навчання, дидактичні матеріали. Також для пілотних класів нової української школи передбачено окремо кошти, і в тому числі на підручники для пілоту нової української школи, коли школи самі зможуть замовляти ці навчальні матеріали в видавництв і фактично використовувати їх під час навчання, чого не було минулого року. Насправді ми ще на наступний рік вже в проєкті бюджету також закладаємо відповідні кошти на реформу нової української школи. Тобто ми відновили фактично фінансування цієї реформи в тих обсягах, які дозволяють зараз державний бюджет.
Що ж, я вам дякую за роз'яснення. І з нами на зв'язку був заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. Говорили про забезпечення підручниками українських школярів.